Привіт! І я сьогодні хочу з вами обговорити таку тему, як дихання. Дихання – це прямо величезна складова нашого здоров'я. Щоб бути здоровими, потрібно ефективно дихати і розумітися на нашому диханні. Тому я пропоную сьогодні зайнятися саме диханням, але для того, щоб нам було комфортно і легко подихати, давайте спочатку зробимо собі невелику суглобову гімнастику, щоб нам було легко, комфортно сидіти. Почнемо ми з шиї, опускаємо голову вперед, назад. Взагалі, якщо ви зранку прокидаєтеся і маєте п'ять-десять хвилин часу вільного, будь ласка, використайте їх для суглобової гімнастики. Це дуже важливо. Нахили голови в лівий, в правий бік, тому що ви будете рухатися в день і нерозігріті суглобчики можуть травмуватися. Тому більше травм у нас буде, коли ми не займаємося якоюсь руханкою зранку. В лівий, в правий бік повертаємо голову. Ви точно так же повертаєтесь, щоб подивитися за чимось, потягнулися за сумкою, вдягаєтеся, підслизнулись десь і так далі. Ручки в сторони, стискаємо, розтискаємо пальчики рук, розігріваємо наші суглобчики. По-перше, це живлення суглобів, рух, пальчики вгору вниз, а по-друге, це розігрівання суглобів для того, щоб легко прожити наш майбутній день. Пальчики вгору вниз, зап'ястки розминаємо, ручки в кулачки і в ліктьовому суглобі робимо обертальні рухи. Це дуже важливо. І в інший бік. Давайте плечики порухаємо, плечики назад, плечики вперед. Чудово, ви вже помітили, да? Згори ми пішли далі нижче і нижче, витягуємо ніжки вперед і стискаємо, розтискаємо пальчики ніг, тому що тут також багато суглобів і зараз ви можете взагалі відчути приємні відчуття або навпаки не дуже. Все залежить, в якому стані ваші ніжки, пальчики. І тепер гомілково-стоповий пальчики на себе від себе рухаємо. До речі, в суглобах може виникати клацання. І якщо воно безболісне, то нічого страшного немає. Це можуть бути, по-перше, зв'язки, а по-друге, може Завдяки тому, що у нас є певна рідина, яка перетворюється на газ періодично, вона може клацати, лопатися, от у, в оці як кульки цього газу просто тріскаються і все при рухові. В інший бік рухаємо по колу. Але якщо ви відчуваєте при цьому біль, то треба звертатися до лікаря. Пальчики всерединку назовні рухаємо. Вже пішов кульшовий суглоб у нас в рух. Зараз ще ми трішечки допрацюємо з коліном і з тазостегновим, щоб нам було комфортно сидіти. Коліно вгору, коліно назовні. Воно у вас може не розвертатися аж так сильно, розвертайте стільки, скільки воно у вас рухається. Тобто ми зараз працюємо з тазостегновим, з кульшовим суглобом, а потім повертайте всерединку. Так само воно може у вас не лягати прямо на килимок, скільки вдається, просто зміна положення вашого кульшового суглобу. Це дуже важливо. Коліно вгору, коліно назовні. І так по три-чотири рази на кожну ніжку зробіть. Це пропрацює, розігріє ваш кульшовий суглоб і легше буде сидіти далі. Але якщо вам все ж таки складно сидіти, ви можете сісти навіть на стілець під час дихальної вправи. Угу. І давайте тепер порухаємо всіми іншими відділами хребта. Дуже класно це зробити в позиції з кішки. Робимо прогин, вдихаємо тут на прогин і на видих округлюємось. Ця вправа корисна для всіх відділів хребта, а також для наших нирок і для наших м'язів тазового дна. Округлюємося на видих. Ще вдих. Ви можете робити її окремо. Наприклад, двадцять вдихів-видихів, десять. Більше, менше, скільки ви маєте часу і скільки вам хочеться. Ми розрухали наш хребет і тепер оберіть, будь ласка, позицію, в якій ви залишитесь під час дихальної практики. І, ну, на п'яточках нам також підійде. Якщо не можете, витягніть ніжки вперед, це нам також підійде, або сядьте на стілець. І так само будете просто рухатись, настільки вам буде вдаватися. І зараз я прошу, щоб ви звернули увагу на те, що ми вдихаємо носом, а не ротом. Якщо у вас зараз закладений ніс, то відкладіть цю практику на потім. Робимо глибокий вдих, вдихаємо через ніс. І вдих у нас іде вниз, тому що легені в нас ідуть. От у нас ніс, далі у нас є оця трахея, от тут бронхи, легені, тобто все має йти в грудну клітку. Ви можете, або, можливо, ви навіть самі так дихаєте. Коли ви вдихаєте, І тягнетесь вгору сюди. Легені в нас не там в голові десь, легені в нас розширюються донизу, тому це логічно, що ми вдихаємо вниз, і в нас на вдихові розширюються нижні ребра, верхні також, але трішечки інший там рух. Розширюється животик. Про все це я розповідаю у себе на інтенсиві, ефективне дихання, і тому просто зараз повірте, що потрібно робити так. Тому вдихаємо. Ребра і живіт розширюються. І видихаємо, здуваємося, як повітряна кулька. Ще вдих. І видих. Якраз і м'язи живота класно включаються, і вони працюють на вдихові, на видихові. І вони якраз таки і прокачуються в цей момент. Тому ще правильне дихання може робити ваш животик красивим. Потягнули долоньки вгору, вдих. І витягуємося в правий бік, видих. Ми хочемо зараз розтягнути міжреберні м'язи і хочемо розтягнути наші бочки, бокові стінки живота. У нас живіт не тільки вперед. І ще витягуємося вгору, вдих. І вліво потягнулися видих. Нам важливо роздихати весь наш дихальний циліндр, щоб далі дихалось нам е, краще. Вдих, потягнулися вгору і видих в правий бік, потягнулися. Розтягуйте, скільки ви можете. Сіднички не відривайте від килимка, або як ви там сидите, якщо на стільці, то так само тягніться, скільки вам вдається. Не потрібно цього руху робити, це просто йде вже нахил з відірваною сідничкою, не буде розтягнення. Вдих. І видих. Нікуди не поспішайте, це дуже важливо розтягнутися, дати грудній клітці більше мобільності, потягнути м'язи, розширити можливість нашого дихального апарату. І вже трішечки, можливо, глибше, більше ви можете вдихати. Окей. За такий короткий проміжок часу, звичайно ж, ми не можемо прямо супер круто мобілізувати нашу грудну клітку і роздихати. Але все одно певний процес вже ми запустили. І зараз з тим, уже, що ми знаємо, що ми вдихаємо носом і повітря йде вниз, ми будемо робити з вами одну йогічну дихальну практику на заспокоєння, яка називається Наді Шодхана. Ця техніка полягає в тому, що ми будемо поперемінно дихати однією і іншою ніздрею. Зараз пояснюю правила. Ми давайте з вами просто зараз зробимо таким чином. Візьмемо праву ручку, щоб я вас не збивала. Великий пальчик буде прикривати вам праву ніздрю, але ви можете побачити інші варіанти. Зараз ми робимо такий самий варіант. І ваш безіменний пальчик буде прикривати вам ліву ніздрю. Притискаємо Вказівний і середній до долоньки. І от, щоб нам не заважав мізинчик, я його роблю, за, тискаю за безіменний. І от така в мене виходить конструкція. І тепер ми прикриваємо праву ніздрю великим пальчиком, ліву ніздрю відкриту залишаємо і робимо глибокий вдих через ліву ніздрю. Повітря йде вниз. Розтягуйте максимально свій вдих. Далі закриваємо ліву, видихаємо правою. Ще один вдих правою. Видих лівою. Вдих лівою. Видих правою. То, то що далі відбувається після першого вдиху-видиху? Якою ніздрею ми видихнули, тою і вдихаємо надалі. Наступний момент. Ми обов'язково розтягуємо своє дихання, глибокий вдих, живіт, грудна клітка розширюється. І на видиху здуваємося. І чим глибше і спокійніше ми вдихаємо, видихаємо, тим більше заспокоєння йде в наше тіло. І також ви можете прикрити очі і відправляти всі відчуття в ваше тіло. Лише перший вдих ми робимо лівою ніздрею, а далі вже вдихаємо правою і так само вдих тієї ж, якої і видихали. Давайте спробуємо ще раз на декілька хвилин. Я вас зупиню, коли буде потрібно. І ми просто подихаємо і розслабимося. Починаємо з лівої ніздрі, а далі ви вже самі будете це робити. Вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою. І тепер тою, якою видихали, тою і вдихаєте. Продовжуєте самі.
І ще вдих-видих. Таким чином ви можете дихати п'ять, десять, двадцять, тридцять хвилин, годину, скільки зможете висидіти, в принципі. І згадуйте кожного разу про цю техніку, коли починаєте хвилюватись, тривожитись. Навіть на роботі можна декілька циклів дихання так подихати і заспокоїтись. Не забувайте, що дихання може стати вашим найкращим другом. Долоньки вгору потягнули вдих. Намасте, видих. І я дякую, що ви приділили собі ці десять хвилин.